В мене часто запитують, які напої краще встановити на кавомашину типу SaecoPhedra. Наш досвід показав, що найпопулярнішими напоями є ось така комбінація: еспресо, американо, американо з молоком, капучино, латте, крем-брюле, ірландський віскі, ірландський віскі, великий стакан XL. Можливо, в когось інакше, але наш досвід показав саме так. Поділіться своїми коментарями, як це у вас. Іноді, коли нас просить замовник, ми прибираємо, наприклад, ірландський віскі XL і додаємо гарячу воду для чаю. Але не рекомендуємо так робити власникам магазинів, адже у продавців з'являється можливість робити з цього окропу розчинну каву поза касою. Тому будьте уважні.